Доброго дня. Був такий квадроцикл. У нього порозлазилося все. Полопало. Там <coughs> колеса в одну сторону поверталися, в другу ні, бо тут усе репнуто було. Це вже я розрізав провода, щоб достати, не, не розсоєдиняти. Такі тут кришки на моторі були. Руль такий був. Хоча воно все не повертало, нічого не робило толком. Сидіння не було. Десь батя я взяв, не знаю де. Все з такими колесами. На таких великих колесах. Стоїть два редуктора, два моторчика там. І вирішив я таке багі зробити. Прикольно вийшло. Їде доволі. У нас є ще машинка. Теж на акумуляторі. Їде доволі непогано. Передка тут взагалі, звісно, заморочився. Не видно. Треба розвертати або підняти. Воно. Передка тут заморочився, звісно, взагалі. Із стоючок стабілізатора поробив.
Він казав, що завезе.
Тут трубочка. Все стоечки стабілізатора. Проводка, блін. Тут зробив подсветку. А ну включи, Владик, подсветку. Опа. Подсветка і ззаді подсветка. Круто получилося ще й амортизатора. Ну, пружину, коротше, таку зробив, щоб подвеска трохи робила. Пол зробив із цього, із каністри. Сидіння теж, я не знаю, десь батя взяв. Це під акумулятор щиток теж з каністри зробив. Пол теж каністра тридцятка розвернута. Аж туди її загнав. Кнопочки управління сюди вивів. Та й доволі непогано воно їде, блін. Наша та машинка не так ганяє.
А він сказав, що буде.
Ну то добре, сачка. А ну сідай, покажи, як ти їдеш. Колеса класні. А ну по, по, спочатку не їдь, а цей. Руля покрутив вправо-вліво. Легенько руль крутиться класно. Лучше як на квадроциклі тоді крутився, да? Ну.
Можна геть одною рукою крутити.
Угу. А ну давай, їдь. Вперед. Та там вперед було включено.
Це там посередині було.
А, посередині, понял. А ну давай.
Така тачка получилась. Що там? Повертай колеса та їдь. Чи ти вже виключився? Ну добре. Не хоче вже кататися, заженемо вже додому, завеземо та й будемо потім їздити. Дякую за увагу. До побачення.